Вітаємо усіх прихильників футзалу на черговому протистоянні Мастер ай ті Ліги. До вашої уваги вивіска дуелі між Eleks та Scout Gaming Group. Як на мене, зараз команда у біло-блакитній формі намагатиметься взяти реванш за прикру поразку в будь-якому випадку футзаліст з великої літери. Удар лівою ногою! Повз у декількох поєдинках в сезоні. Кравець, Мусянович віддає передачу на Михайлюня, але читає цю спробу суперника Орест Білоус. Праворуч Михайло Чабан, можна відкривати лік забитим голом. Відкривається попереду. На перехоплення Олександр Шимків. Переведення праворуч на Юрія Ленька. Той дуже легко переграв Кравця. Удар! Поперечка! Контролює ситуацію Eleks у ці секунди, як на мене. Чабан увірвався до чужих воріт. Удар по воротам, Кравець. Контролює ситуацію Олександр Шимків, відібравши м'яч у Ігоря Кравця. Є можливість у Ленька віддати передачу праворуч. Граючого наставника команди Scout Gaming Group Юрій Ленько на перехоплення. Ліворуч Білоус. Може стріляти зараз лівою ногою. Віддає передачу на Ленька. Удар по центру воріт. Знову Ленько. Підійшли до екватору першої частини дуелі. Удар правою ногою. Головою. Основна куля. Там є молоді оболівальники, які побіжуть за снарядом. Удар один нуль! Михайло Чабан виводить Eleks вперед. З носка. Звично для себе Михайло Чабан. Який... Михайлюня поліз на кількох суперників, помиляється у цій ситуації Ярослав Михайлюньо. Атака три в два. Олег Гінько лівою ногою. Приборкує м'яч, віддає на Ленька, той пробиває по центру воріт Щепанський. Потрібно зараз зміщуватись. Чабану звично для себе позицію. Гінько на добивання. Олег пробиває, збільшує перевагу команди Eleks до двох голів. два нуль. Потрібно використовувати зараз, як на мене. Позаду Юрій Ленько. Контролює ситуацію команда Цимбаляка. Ленько пробив з носка, але Щепанський демонструє. Михайло Чабан проти Віталія Мусяновича. Ну тут трішки в ногу, трішки м'яч, удар по воротам. Потрібно зараз буде трішечки якось по-чоловічому серйозніше відні... віднестися до цієї справи. Гравця Орест Білоус пробиває Ленько. Приймає. Ось, власне, є Андрій Марченко Інтеліасу, є Руслан Марченко. Михайлюньо! Ну це фол на жовт. Юрій Ленько збив суперника. Ну і скаут. Повертаються учасники чергового поєдинку вечора на ігровий майданчик. У нас поки що все без зміни. Eleks з перевагою два голи. Олег Якимів. Михайло Чабан на швидкості. Віддає чудову передачу Ленько. За цим матчем подивитися у прямому ефірі або ж... Удар від Михайла Чабана. Він оформлює дубль. Олександр Щепанський не бачив момент удару. Браво!
Те, що в минулому турі була нічийна гра. Чабан! Лівою ногою Гвардіола. Сьогодні ми про Пепа будемо згадувати, але пізніше, о десятій нуль нуль за Києвом. Удар Юрій Ленько! чотири нуль. Хороша атака. Ось, власне, скаути поплили. Поплили за течією.
Blinded by the light ahead, thought about just what you said.
Партнери допомагають сьогодні не так якісно, як це було до цього. Удар по воротам від Кравця! Влучив Руслана себе кондиції. Отримує передачу. Пробивав аналогічно, як під час забитого голу. Ще один вистріл. Каркас воріт день навіть трішечки ішов по ходу попередніх дуелей. Дрібний дощ. Удар від півзігнутих колінах, зокрема. Коли ти знаходишся в статичному положенні. Вавренчук, його вистріл по воротах. Не вдасться здобути бажаний результат. Ну там шанси мінімальні. Передача, удар, гол! Максим Максимов робить рахунок чотири один. До речі, таке саме було по ходу попередньої гри, коли зустрічали. Одна перемога і Смарт Рок зірки залишають за собою прописку Щепанський. Гол! Олександр забиває. чотири два. Браво! Scout Gaming Group. Ленько на перехопленні. Може пробивати середньої відстані. Гринюка продовжує атаку. Шимків, Гринюка, стійка, але закотив м'яч у підсумку Роман. Ну тут Каркас допоміг, обігрався у стіночку з ближньою стійкою. Вео та ен ікс зможемо побачити Smart Rockstars та Тех один з найцінніших звитяг. Тут Вавренчук отримує по ногам. Іван Вишиваний показує, грали чітко в межах правил. Вихід два в один. Білоус відкривається під передачу. Удар по воротам і м'яч у сітці шість два. Нервує Мар'ян Вавренчук. На його думку, був фол. Андрій Наконечний знаходився навпроти. Smart Rockstars Тех один. Не пропустіть.